Отже, явні признаки порчі: постійна плутанина в голові, затуманені думки, якщо вам часто сняться жахіття, сонні паралічі, панічні атаки, якщо у вас постійно якась невдача в роботі, в пошуках роботи, якщо постійно губите роботу, звільняєтесь з роботи, якщо у вас якісь фінансові труднощі, якщо постійно якісь руйнування в вашому шлюбі, постійні сварки з вашим подружжям, то, скоріше всього, якесь чаклунство, якась магія. Якщо у вас є постійно якісь хронічні захворювання, але лікарі не можуть поставити діагноз. Якщо ви просто чахнете на очах, але не можете знайти якогось медицинського пояснення, то, скоріше всього, є якийсь на вас магічний вплив. До речі, магічний чаклунський вплив може бути не, не в цьому зараз теперішньому часі, не обов'язково на вас хтось наслав. Це може бути родовий наслідок, тобто посвяти, якщо у вас в роду хтось себе посвячував. А й пам'ятайте, як я казала, що таке порча. Порча – це що? Це випущений біс, демон у ваше життя. Або через окультний якийсь чаклунський обряд, який хтось зробив, або це може бути порча також наслідок гріхів ваших пращурів і вашого роду. Для віруючих християн може бути ознака того, що якась духовна пустеля, людина не може вивчати Слово Боже, вона не розуміє те, що читає, постійно засинає на молитвах або засинає під час читання Біблії. Коли людині скучно ходити до церкви, людина нічого не може для себе почерпнути в церкві, нічого людину не задовольняє, людина нічому не вчиться, вона як прийшла пуста, так і пішла пуста. Тобто це все є ознаки якогось чаклунського впливу на життя людини. Якщо у вас є якісь ознаки з цього, це означає, що у вашому житті є якийсь магічний вплив. Що не варто робити? Ні в якому разі не йти до мольфарів, ворожок, відьом, екстрасенсів, знімати порчу, тому що тільки гірше зробите. Ви підете, вона забере цього біса, який відповідає за цей магічний вплив на вас або руйнування певної сфери вашого життя, підселить вам іще десять-двадцять і ще більше, розумієте? Це буде ще гірше. Ні в якому разі не йдіть по допомогу до темної сили від темної сили. Що допомагає в житті? Це Ісус Христос. Більше нічого вам не допоможе. Ворожки вам явно допоможуть на певний період, на декілька років. Далі буде гірше, розумієте? Що потрібно? Визнати Ісуса Христа своїм Господом. По-друге, попросити в Нього допомогу, вручити Йому своє життя. Але для того, щоб розуміти, якщо ви не довіряєте, не знаєте, хто такий Ісус Христос, почитайте Новий Завіт, хоча б хто це Ісус Христос.
Або пошукайте інформацію, хто це Ісус Христос, чому Він себе віддав на жахливі страждання особисто заради вас. Відречіться від всіх гріхів, які ви робили, якщо ви зверталися до окультистів по допомогу, якщо є якісь родові гріхи, якщо ви знаєте, що в вашому роду є якісь гріхи. Потім, якщо є якісь явні гріхи у вашому житті, що ви робите, ви розумієте, цього не треба робити, а ви робите це, від цього відречіться, покайтеся за гріхи, прийміть причастя і попросіть захисту у Бога. Тоді ваше життя буде в Його руках. Коли ви віддасте своє життя Ісусу Христу, ви це проголосите, тому що наше слово має величезну силу у духовному світі. Ви це проголосили, ви сказали: Ісус, я тобі віддаю своє життя, я, може, поки що не знаю, хто ти є, але я тобі віддаю своє життя, так я зробила. І я прошу, веди мене, направляй мене, і моє життя в твоїх руках. Далі просто довіртесь йому, він вас далі вже поведе. Він вам дасть потрібних людей на вашій дорозі життєвій, хто за вас може й помолитися, і отримаєте звільнення, є молитви звільнення. Тобто він уже вас буде направляти на це звільнення. Але це саме важливе. Ісус Христос. Більше ніхто.